Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас випав сніжочок. Число у нас 25 січня. Але я так розумію, цей сніг буде недовго йти. Тобто лежать уже, ну, сипав дебелий, бо в нас тепло, там діти на горки катаються, воно, якщо видно. І про що хотів сказати. Зараз вставлю тут відео, побачите. Хотів поговорити про перспективи бджільництва. Балакали, чи це вигідно, не вигідно. І от майбутні перспективи, о, до речі, ліщинками. Так от, перспективи бджільництва. Вирішили ми, так передісторія, з друзями поїхати в баньку сушнячка пошукати. Приїхали, побачили картину і зараз буде вставлене відео. І от побачите, що ми побачили. Тобто взятки в нас тут тільки, я в такій місцевості живу, що в мене тільки акація, рапс і соняшник. Все, липи нема, більш нічого нема. Гречку я розмовляв з аграріями, сіяти в нашій місцевості невигідно. Вони кажуть, ми лучше пшеницю, кукурузу, чим гречку будемо сіяти. І от ми маємо, що в нас тільки рапс, акація і потім аж соняшник. Різнотрав'я теж все розпахано, ось тільки 2 гектара лишилося, де коровки в нас пасуться. А так все остальне поля, поля, поля. Так от. Тобто, єдиний цінний в нас мед, це в нас є наша, як сказати, акація, да, вона там, як її тільки не називають, але беремо ми тільки з акації. Вона то є, то немає її. Цей рік може бути 20 кг, на наступний ні одного. Так от, що хочеться сказати. Якщо з такими темпами, знаєте, ми будемо далі жити і винити у всіх, всіх кроме себе, то нічого в нас не лишиться, даже тих самих дров. То що приїхали, все повипилювано, все, ну, нема нічого, можна сказати так. Прям в наглу попід посадкою все вилупашили, випиляли, нікого не бояться. Я так поняв, це все кришується якимись органами. Не скажу якими, то що, щоб не запікувати, якими органами воно кришується. Ой, і от аж трохи якось ніяково. Там казали, мені хтось з підписчиків казав, садіть тисячі дерев. Садіть тисячі дерев. Так не треба, я скажу так, нічого садити. Треба просто не рубати те, що посаджено було до цього. Ну, можна просто не рубати це все, правильно? Ну, от я так вважаю. От. І просто така неприємна картина.
Гірше ворога тільки свої гниди. Да, гірше чужих вошей — це свої гниди. От. Так от, про перспективи ви скажете самі, чи перспективне зараз бджільництво, чи не перспективне. Попрошу вас підписатися на канал, бо буде ще багато якого цікавого контенту, як ми кочуємо, як ми переїжджаємо, як це все організовується, чи вигідно це все робити, чи не вигідно. Така в нас толочка гарненька. Колись там футбольчик шпілив. Так, і, будь ласка, лишіть коментар. Вигідно воно, тобто не вигідно, а перспективне зараз бджільництво чи не перспективне. Лише на ріпаку і на соняшнику, і то з ріпаком там таке потруять, не потруять, з соняшником теж потруять, не потруять. Так. І зараз будемо дивитися відео, яке було в нас зняте з посадки. Так, отака в нас ось ситуація. Приїхали пошукати сушняка на баньку. І отака в нас от ситуація. Далі ще нічого, край дорожки. І он такі в нас гілки полишали. Просто лежать. Такі парубки не заморачувались. Гілка лежить 10 сантиметрів. Та зараз все буде. А ось о, пеньок, раз. І це ж ось пиляли. Сьогодні, вчора, позавчора. Не сьогодні. Ну ось о, теж лежить. Хоч спасіба, хоч молоденьке деревце ось лишили, а? Суки. Ось все попиляно. Ще літом приїжджав, хотів тут ось о пеньок поставити бджіл. Це старенький пеньок. І ось о, свіженький, ось о, лежить, віддихає. Тобто, хто забирав би це просто так, ось о, бери та забирай. Чисто приїхали на дрова на продаж. Пеньок, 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 пеньок. Ну це щось аж удивительно, тоненьке деревце спиляли. Не вспіли забрати, ось сюди лежить деревина. Ось о, гілочки, може їх хтось спалили, або вже, мабуть, від жадності вже не лізло просто нікуди. Ось о, молодесенькі були. Ось о, дивіться, от хто б таке не забрав би додому. Ось о, товщина, просто долоня, ось о, просто можна забирати. Попилював, забрав. Це ж стопудово торгаші попиляли, то що хто б собі забирав би. Забирали б одну деревину всю і бистренько на ноги. Ось о, просто деревина лежить спиляна. Зараз підемо на другу сторону. Ну там срач, то понятно, то таке. Уже до срача всі привикли, на жаль. Що скидають просто з дороги.
Так. Срач, срач. І ось йдемо далі. Оп-оп-оп. Воно теж попиляно просто. 10 метрів від дороги. Ось о, спиляно було. Ось воно. Ось о, попиляно. Ось о, спиляно. Даже і нічого не треба буде, зараз гілочок понасобираємо собі. І навіть нічого сушняка шукати не будемо. Ось о, лежить попиляне. Це вже старе спиляне. Ось, мабуть, деревина сюди падала. І отаке воно було. Ось о, гілки які. Ой. Що воно буде? І це ж нас хтось кришує. Хтось серйозний кришує. А ні, ось ось спиляне. Ну хоч обгорівшу, слава Богу. І то вона жива була. Ну, вже маємо, що маємо. Ось о, теж спиляна. Просто даже хоч одну гілку оставили, і то хорошо. Ось о дебела. А, прогорівша була. Ось о була згорівша. Ні, щоб взяти спилять. Оцю спилять, щоб оцю ось спилять. Ні, взяли хорошу спиляли. Ай, ёперний балет. Ну ось, о, хоч би попиляли оці, вони то вже погорівші, сказать. А нам горівші ми куплять не хочемо. Так що така ситуація. Ось о, гілка, яка лежить. Та тут взагалі, чуєш, пісня, гілка лежить. Ось о висить. Так що, такі в нас питання на перспективу бджільництва. Походу, ми останемося тільки на рапсі. Зараз всі від рапса тікають. Воно куча стекол, боже. А! Останемося ми на рапсі і на соняшнику. А акації нічого не буде. Що там, яка там акація, нічого не буде. Там теж воно гілка спиляна. Якщо видно було, не видно. Так що, отака от воно гілочка. Бо видно, не видно. І ти вже не дуже хочеться. Ось, та беріть та пособирайте, все хороші. Ну вже ладно, це не дуже хороше. Ну при бажанні пройтися можна. Просто крайок, якщо далі пройтися, там уже нічого не пиляно. Чого? Тому що далі муляка. І далі треба їхати тільки трактором. А трактор — це дуже заметна штука, дуже заметна. Охо-хо-хо-хо. І це ж не так, це ж одна посадка. Якщо походити так по всіх посадках. Ось о, теж спиляний пеньочок. Оно спиляно. Ой, якщо так походить по всіх посадках. І це ж, шановні, що хочу сказати. Це не кляті москалі зробили. Це зробили Скакаючі українці, які під кожну владу, аби тільки гроші платили. Ось вам. Це ж не москалі, москалів тут немає. Слава Богу, поки що. І от. І везде так пеньки, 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 пеньки. Є везде попиляні пеньки. Так що, ой, ми хочемо перемоги, а самі себе ж топимо. Самі себе. Гірше чужих вошей свої гниди. Так що ваші думки, будь ласка, лишайте в коментарях з приводу перспектив бджільництва. Та й взагалі шкода, просто отак просіка випилена повністю. Так що, ото маємо, що маємо. Все, всім бобра.